Коли привезли до Єленівки, всіх хлопців били дубінками і, ну, навіть там одна людина просто не витримала цього і в той же день померла. Хлопців і забирали, отак от заходить зі списком, каже, 5 чоловік на вихід. Вони уїжджали, через 3-4 дні приїжджали, побиті, у кого там опалення, ожоги на руках, у кого ребра поломані. Тобто їздили на допроси к ФСБшникам. Комусь пощастило, когось там не сильно били, когось били дуже крепко.
Про пережите в Оленівській в'язниці він намагається говорити спокійно. Єдине, що видає хвилювання прикордонника Андрія Гльози – руки. Він мне їх безупину, згадуючи те нестерпне пекло. Андрій каже, без води та їжі ще можна вижити, а от найважче було протистояти руснявій пропаганді.
Ти відрізаний від любої інформації. І до тебе постійно приходять ці ДНРівці, росіяни, і постійно кажуть, що ви нікому не потрібні, вас ніхто не обміняє. Зеленський вас сказав, що повернетесь, вас всіх розстріляють, що вас посадять. Ну, там пропагандою промивали мозги дуже сильно. І коли ти там місяць, два, три, чотири сидиш, ти бачиш, що тебе не міняють, і потім люди реально починають думати, що вони нікому не потрібні.
До Великої війни Андрій працював керівником вантажного процесу в Маріупольському порту. Потім, як прикордонник, став на захист рідного міста. Але 9 квітня, повертаючись з бойової позиції, отримав важке поранення. Побратими доставили його спершу на Азовмаш, а потім на завод Ілліча.
Наші всі хлопці, які були на заводі, сказали, що будемо прориватися на вихід з міста в сторону Запоріжжя. Ну, цей прорив був невдалий, ми попали під обстріли, під засаду, і багато нашої колони було розбито. Так як я вже був поранений, зі мною їхало ще 30 чоловік таких хлопців поранених, які були лежачі. Ми заїхали там в один ангар, там переночували 2 дні, і після цього там по нам починали, ну, сильні обстріли з авіацією, ну, всього, що у них було. І прийшов там один старший, сказав, що хлопці, ми повністю в оточенні, у нас немає іншого виходу. Якщо ми типу, не здамося, нас просто закидають авіацію, тому що вони вже знали, де ми були, де ми заховалися, і у нас не було виходу.
12 квітня поранений Андрій, який стікав кров'ю, потрапив у полон. Його разом з побратимами утримували в Оленівській в'язниці. Рана ніяк не заживала. І саме це, каже прикордонник, врятувало йому життя.
Я просив лікаря, щоб мене відправили в лікарню, тому що, ну, мені потрібна була операція.
І лікар попросив начальника цієї колонії, щоб мене забрати. І, виходить, мене забрали в лікарню, прооперували. Дякую тому лікарю, який виконував свій, як говориться, служебний долг. Да, пусть там не дуже там якісно, але вони спасли мені ногу, і потім вже я після лікарні не повертався ні в які колонії, потім вже я потрапив на обмін.
29 червня 22-го року. Цю дату Андрій називає своїм другим днем народження. Саме тоді стався перший найбільший обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення. Додому повернулося 144 українських військових.
Мене повернули в день народження моєї мами. І от представте, для неї це був який подарок, і для мене це теж, ну, це нереальне таке відчуття, тому що ти розумієш, що ти вже вільний, що ти свободний, ти повернешся до своїх родичів.
Андрій засмучений тим, що у російському полоні ще залишаються тисячі військових і цивільних, які продовжують чекати шансу повернутися додому. Йому пощастило врятуватися, обійняти свою родину і пригорнути до серця крихітну донечку. Після поранення й полону прикордонник мав тривалу реабілітацію і досі не може довго бути на ногах. І це єдине, каже, що стримує, аби знову стати на захист своєї держави.
Тому що те, що вони зробили, ну, це непростимо. Тобто я не знаю, коли Росії хтось простить за те, що вони зробили.
Тож нині свою лють і ненависть до окупантів Андрій разом з дружиною перетворюють на гроші, розвивають родинний сувенірний бізнес, аби підтримати українську економіку і армію, яка продовжує боротьбу з ворогом. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.